Тож, поки росіяни усіляко затягують і гальмують трампівські ініціативи врегулювання, висуваючи свідомо нереальні і безглузді вимоги, Європа не просто не сидить, склавши руки, але й намагається максимально пришвидшити реалізацію спільного з Україною бачення архітектури безпеки і сталого гарантованого миру.
Але ось якими можуть бути ці гарантії безпеки від Є С? Ще й з огляду на постійне блокування євроініціатив тією ж Угорщиною. Тепер Будапешт, наприклад, наполягає вилучити із висновків березневого саміту Є С згадку про продовження воєнної підтримки України, ну і про мир з позиції сили. Чи порушить це європейську єдність? Анна Грішина зараз детально нам все розповість.
Європейські гарантії безпеки Україні готові надати вже п'ятнадцять країн, повідомляє офіційний Париж. Союзники розглядають створення міжнародних сил безпеки, ведення миротворців на територію України і навіть удари по російських військових об'єктах у разі недотримання Кремлем майбутньої мирної угоди. Україна зробила першою крок для зупинення кровопролиття, а Росія зі своїм не поспішає.
На столі американська пропозиція безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Україна сприймає цю пропозицію.
Тиснуть на Р Ф країни Європи, Азія, Австралія та Нова Зеландія. Цього тижня у Парижі зустрілися начальники тридцяти чотирьох держав світу. Розробляли план стримання Росії і гарантій безпеки для України, якщо Москва та Київ таки домовляться про припинення вогню.
Росія вторглася в суверенну державу України і здійснила звірства проти мирних жителів, проти громадської інфраструктури. Це може закінчитися завтра, якщо Путін припинить це незаконне та аморальне вторгнення та повернеться до своїх кордонів.
Варіантів кілька, повідомляють дипломатичні джерела. Як один з них – розміщення миротворчого контингенту близько тридцяти тисяч, чи то уздовж лінії фронту, чи то подалі, та на ключових об'єктах інфраструктури України. Деталі ще узгоджуються. Можуть для контролю задіяти і військово-повітряні сили США, що базуються у Польщі та Румунії, і морські сили союзників у Чорному морі. Ще один варіант – ураження військових об'єктів на території Р Ф, якщо та порушить умови тиші.
Ми повинні працювати на основі того, що першою гарантією безпеки залишається українська армія, що ми відмовимося від будь-якої форми демілітаризації України і що найпершим обов'язком армії європейського континенту є проєктування себе на доктринальну, орієнтовану на можливості інтелектуальну структуру, на яку українська армія може покладатися роками.
Є ще окремий французько-британський план. Він про створення сил безпеки, оснащених достатньою військовою потужністю, щоб відбити повторний напад Росії на Україну. Передбачається, що сили міститимуть важке озброєння та запаси зброї, які за кілька годин можуть бути доставлені в Україну.
Не буде браку фінансових коштів для захисту свободи та миру на нашому континенті. Це особливо важливо для мене, оскільки найближчими тижнями ми також побачимо серію важливих рішень у Європі, включаючи НАТО. Німеччина повернулася, Німеччина робить свій головний внесок у захист свободи та миру в Європі.
І підтримку України, заявив головний кандидат на посаду канцлера. Ключові політсили Німеччини домовилися надати нам додатковий масштабний пакет фінансової допомоги у три мільярди євро. І Мерц обіцяє розблокувати передачу далекобійних ракет «Таурус», від чого весь цей час утримувався Шольц. Сполучені Штати до процесу Європа не залучає, аби перевірити можливості країн Є С та позаблокових партнерів. Але зі США усі плани обіцяють погодити. Водночас видання «Політико» зауважує, що в обхід НАТО Франція та Велика Британія напряму обговорюють військові угоди зі США. А Німеччина, Італія та Польща хочуть створити окремі регіональні блоки, щоб терміново реагувати на можливе зменшення підтримки України Штатами.
Нам потрібно робити більше зброї. Ми робимо замало, як у США, так і в Європі. І ми відстаємо, якщо порівнювати з росіянами та китайцями. У вас сильна оборонна промисловість, але нам потрібно робити більше, щоб бути впевненими, що ми наростимо виробництво. Тому я б із задоволенням попрацював би з вами над цим.
Утім, НАТО відмовлятися від військової співпраці зі США не збирається, про що і свідчить візит Рютте до Вашингтону цього четверга. Адже генсек впевнений, лише спільні європейські та американські гарантії можуть забезпечити надійний та довготривалий мир Україні. Тим часом переговори тривають. Сьогодні британський прем'єр скликав онлайн зустріч коаліції охочих підтримати Україну. А за два тижні Париж начальників штабів Збройних сил, щоб продовжити розробляти європейську безпекову структуру для України.